У п'ятницю працівники Державтоінспекції у водіїв, які проїжджали Соборною, забирали перепустки на проїзд цією вулицею.
Я їхав по вулиці Соборній в п'ятницю днем, і працівник Державтоінспекції забрав мене перепустку по вулиці Соборній. Причина, він сказав, така, що по вказівці пана мера Чайки забираються всі перепустки, вроді би з причини того, щоб перевіряти їх. А подальша судьба перепустки не ясна. Забирали, оскільки я бачив у всіх водіїв, які їхали по вулиці Соборній, незалежно там частна машина, державна, всіх, у кого були перепустки, зупиняли і забрали.
Для того, щоб з'ясувати причину конфіскації, ми звернулись до заступника міського голови Сергія Бернацького, який цієї зими перепустки на проїзд Соборною видавав. За його словами, міська влада і особисто міський голова до вилучення перепусток ніякого відношення не має. Перепустки вилучали працівники ДАІ лише у тих водіїв, які порушили правила дорожнього руху. А в цьому він особисто ніякого інциденту не бачить. Отож виходить, що ті водії, які власними очима бачили масове вилучення перепусток і які цих перепусток позбулися, або стали свідками рідкісного явища масової галюцинації, або масово порушували правила дорожнього руху.